Ми зайшли, подивилися печінку, селезінку, ну то серце через діафрагму, селезінку, толстый кишечник, желудок. Вот. Тобто і супутню патологію, якщо, не дай Бог, ми щось побачимо.
Професор Ігор Ксьонц оперує пахову грижу. Робить це хірург за допомогою нового обладнання «Легашур». Його Полтавська дитяча міська лікарня отримала від партнерів з Німеччини як благодійну допомогу.
Це найкраще електрохірургічне обладнання, яке використовується при операціях. Операціях різних складностей на м'яких тканинах, на травматологічні, хірургічні, нейрохірургічні, лапароскопічні, на органах черевної порожнини, на органах грудної порожнини. Цим апаратом є спеціальні режими, які за допомогою безкровно можна оперувати паренхіматозні органи, такі як печінка, селезінка, це найбільш складні, підшлункова залоза, це найбільш складні органи для хірурга при операціях.
Завдяки новому обладнанню медики оперують без втручання скальпеля. До того ж, набагато скорочується час операції – в середньому до 10-20 хвилин. Для фахівців дитячої лікарні це дуже актуально, каже Ігор Ксьонц, адже на операційному столі часто і новонароджені.
Це розумне обладнання, воно визначає опір тканин людини. І для того, щоб не було крововтрати, для того, щоб, ну, скажімо так, ювелірно оперувати, воно подає не більше, не менше, а необхідну кількість <clears throat> електроенергії на кінчики хірургічного інструмента.
Костянтина Пилипенка із Пирятина, в якого була пахова грижа, прооперували вчора. Його мама Юлія розповідає, вже сьогодні син почувається набагато краще. Каже, надріз на шкірі малопомітний.
Спочатку, звичайно, дитина там була, там, трохи хникала, плакала, але потім він поспав, трохи відпочив, і на вечір вже все було добре. І зараз він, ну, почувається непогано, я б сказала, і їсть, і ходить. То я вважаю, що це добре. Тому що операція була вчора, а сьогодні ми вже додому зможемо поїхати.
Вартість обладнання «Легашур» 150 тисяч євро, каже Ігор Ксьонц, і додає, для полтавців ці операції проводять безкоштовно.